А як формувалась, до речі, твоя команда?
Я думаю. У мене був список із людей, з яким би я там потенційно хотіла би там співпрацювати.
Так. На даний момент ти задоволена роботою своєї команди?
Ввійти новій людині в цю ко-, в це коло е, дуже і дуже важко.
Дуже багато питань по Микиті Ломакіну, але я думаю, що з часом це все роз'ясниться і наші глядачі все-таки зрозуміють, є там роман чи немає.
Ми з ним дуже відчуваємо один одного.
Просто треба знайти свою людину.
Я просто робила те, що відчувала.
Ти мала можливість у Одеському палаці спорту виступати з мегапопулярним гуртом Scorpions.
Угу. Ми просто всі позривали голоси, бо ми співали разом з ними ці пісні.
Чим крутіші і важчі мрії, тим важчий шлях, але потім, коли ти це реалізовуєш, ти розумієш, що я змогла.
Да. Я розумію, який шлях я обрала, я розумію, що, е, який результат я хочу отримати, я розумію, яку картинку я хочу бачити там, себе на сцені.
Вона пережила жорстокий булінг, стикнулася з панічними атаками, але не втратила себе. Усупереч, розпочала сольну кар'єру. Нині українка грузинського походження працює над першим альбомом. Відверте інтерв'ю зі співачкою НАТІЯ. Дивіться двадцять шостого травня о двадцятій п'ятнадцять в ефірі Так TV.